Цими днями в Миргороді відбулося офіційне відкриття всеукраїнських змагань з боксу. На запрошення миргородського боксерського клубу «Арей» відгукнулося понад 10 команд.
Турнір присвячений підтримці Збройним силам України, а також вшануванню пам'яті загиблих воїнів, спортсменів.
Валерія, я з Миргорода.
Я Софія, я теж з Миргорода.
Арей.
Арей. Мені дуже довго пропонував тато, та я прийшла сюди.
А я дуже давно хотіла, ще з першого класу.
В моральному плані навіть, коли потрібно розгрузитися, ти приходиш на тренування, де просто після тренування, ну, все добре.
Ми з Полтави. Аскон. Займатися спортом і захищати себе та родину.